Що робити, якщо ти потерпаєш від насилля у родині?
По-перше, я б сказала, не мовчи. У нас в Фейсбуці у фахівців, які займаються проблемами домашнього та гендерно зумовленого насильства, є навіть така група, яка так і називається «Не мовчи». Можете набрати в Фейсбуці, зайти туди і отримати питання, відповіді на питання, які вас цікавлять. По-перше, мовчати не можна, бо, як правило, домашнє насильство, воно не припиняється само по собі. Якщо одна людина робить якісь дії стосовно іншої людини, це дружина, це чоловік, це дідусь, бабуся або діти, як правило, люди входять в смак. Люди, які проявляють агресію, у них є ілюзія, що вони таким чином контролюють ситуацію, контролюють поведінку своїх близьких. І вони це застосовують в подальшому житті. І це як сніжником наростає, наростає. Тому, якщо ви бачите якісь ознаки насильства по відношенню до себе в родині, то не мовчіть, звертайтесь до психолога. Є телефони гарячі, гарячих ліній, є також у нас в Павлограді дві мобільні бригади, які працюють. І там на сторінці «Не мовчи» ви також зможете знайти ці телефони, зателефонувати фахівцям і запитати в них про те, про що ви турбуєтесь. Якщо думаєте, що хтось з ваших близьких або ви самі страждаєте, потерпаєте від домашнього насильства. До речі, хочу також звернути увагу на те, що зараз вже в минуле відійшли ті часи, коли ми боялись, як то називають, втручатись в інші родини. Так? Зараз <clears throat> це дуже відповідально, якщо ви бачите насильство в чиїсь родині, не в вашій, і ви про це повідомляєте, або як мінімум говорите з людиною, яку ви вважаєте постраждалою від домашнього насильства. Бо це буває дуже складно вирватися з цього кола. В нас є звичка не виносити сор із хати, як то кажуть, так? У нас є звичка не втручатися в, і, в інші родини. Ми це собі не дозволяємо, але нам треба переглянути такі наші моральні установи і допомагати людям, які потерпають, з тим, щоб вони могли справитися з ситуацією, припинити насильство по відношенню до себе і почати розвиватись в тому напрямку, в якому бажано самій людині.